Вітаю, шановні абітурієнти! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати карти для ЗНО з історії України. Сьогодні ми з вами охопимо період від другої половини XVI століття до 1914 року, тобто початку Першої світової війни. Наша перша тема – це українські землі в складі Речі Посполитої в другій половині XVI століття. Ще раз нагадую вам, як бажано працювати з історичними картами на ЗНО. Ці поради ви вже бачили в попередньому відео. І знаєте, що я хочу вам ще порадити? Це запам'ятайте, будь ласка, географічні назви, географічні об'єкти на карті України. Річки, гори, моря. І тоді вам буде краще орієнтуватися на карті. Що ж, з першої теми цього розділу, тобто шостої теми, ми починаємо з того, що ми вже знаємо, що в 1569 році була укладена Люблінська унія, яка утворила державу Річ Посполита. І в цій державі були українські землі, які відійшли безпосередньо до королівства польського. І на території Польщі, точніше, в Польщі на українських землях було 6 воєводств, які ви бачите зараз на карті. Найстаріше це А. Руське з центром Львові, Є це у нас Бельське з центром в Бельзі, далі Д це Подільське з центром в Кам'янці, Б це Волинське з центром в Луцьку, далі Г Брацлавське з центром в Брацлаві, і далі В це Київське з центром в Києві. Ще потім, в 1635 році, буде утворено ще і Чернігівське воєводство, але це пізніше. Зверніть увагу на цю карту, будь ласка, тому що тут, як не дивно, відзначені головні міста воєводств. Тому вам буде простіше орієнтуватися. Є всі головні міста, окрім варіанта В, Києва, тут немає, але тут дуже легко здогадатися. Далі ось це така узагальнююча карта українських земель на початку польського володарювання та перші козацькі повстання. Ну, по-перше, ми бачимо межі воєводств, і державні кордони ми бачимо, назви воєводств. І стрілочками. Ми стрілочками що бачимо? Бачимо повстання. Перше козацьке повстання. Ну, по-перше, це Криштофор Косинський, це далі у нас Северин Наливайко і Ви бачите тут основні міста битв. Основні міста: Корюківське озеро, <clears throat> після якого було підписано Корюківську угоду, Говта, Жовни, Солониця, ці П'ятка, ці визначні битви якраз у нас і допоможуть вам розуміти, що ж про де йде мова. Далі, наступна тема – це перша половина 17 століття, і, а вже ж, перша половина 17 століття не може проходити без доби героїчних морських походів, які проходили на початку 17 століття, перші два десятиліття, коли гетьманом українського війська козацького був Петро Конашевич Сагайдачний. І тут ось на цій карті може бути питання, якому гетьману така діяльність відноситься, або що позначено. І ми бачимо активні морські походи на турецькі міста Кафа, Стамбул, Синоп і інші. І ще одна підказка є, зверніть увагу, Хотин і Цецора. Теж важливі битви, особливо в контексті гетьмана Сагайдачного, 1621 рік, коли козацтво відіграло одну з визначальних ролей в перемозі над Османською імперією та врятуванню Речі Посполитої від її знищення. Ось ще одна карта, яка теж відноситься до гетьмана Конашевича Сагайдачного, а саме це похід на Москву, 20-тисячне козацьке військо на чолі з гетьманом Сагайдачним в 1618 році. Він допомагав польському королевичу Владиславу, ну ми знаємо, вони є польськими підданими, тому це був доволі таки успішний похід на Москву, який завершився підписанням Деулінської мирної угоди, за якою між двома державами було укладено 14,5 років перемир'я, і Польща отримала Смоленщину та Чернігово-Сіверщину. Далі, наступна тема – національно-визвольна війна українського народу середини 17 століття. А вже ж це йде мова про Богдана Хмельницького. Саме та війна, яка розпочалась в 1848 році. І ось тут вже така карта, яка може бути різноманітні питання, може бути, якими роками датується ця карта, або який етап національно-визвольної війни тут характеризується. І тут все доволі просто. Зверніть увагу на стрілочки. Все розпочинається з Микитинської Січі. Саме звідти підняв повстання Богдан Хмельницький в 1648 році. А далі ми бачимо битви. Битви, вони завжди відзначені такими перехрещеними мечами. Жовті води в травні 1648 році, Корсунь, теж в травні 1648 року, Пилявці, вересень 1648 року. Далі ми ще бачимо Зборів та облогу Львова восени 48 року. І все завершується, як ви бачите, Замостям, тому що на той момент Замостям це така фінальна точка цього походу перед зимою 48-49 року. Ну і також повторно показується Зборівська битва, тому що у нас є ще пунктирні точки, які розпочинаються з Чигирина. І пам'ятаєте, після Зборівської битви було підписано Зборівський договір. І ось тут це теж треба знати. Зборівський договір у нас укладений в серпні 1849 року. І найголовніший успіх цієї угоди – це те, що під владу гетьмана переходило колишнє Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводство. І на карті ви це прекрасно бачите. Тобто утворилась держава Гетьманщина, ось так вперше. І вперше в історії українсько-польських відносин Україна одержувала з боку Речі Посполитої визнання певної самостійності як козацька держава. Ну і столицею цієї держави стало місто Чигирин. Ось вся територія України була поділена на 16 полків, які поділялися на сотні. Ось, ну і таким чином утворюється козацька держава Хмельницького, Гетьманщина. А далі пам'ятаєте, що була певна пауза, скажімо так, накопичували сторони сили свої, і відбулася трагедія. На другій карті ви бачите цю битву, битву під Берестечком в червні 1651 року, яку козаки, на жаль, програли, вщент програли, і змушені були у вересні 1651 року підписати Білоцерківський договір. Це друга карта, за якому територія гетьманської влади обмежувалась лише Київським воєводством, а Брацлавщина і Чернігівщина поверталися до польської влади. Богдан Хмельницький залишався гетьманом, проте після його смерті право призначати гетьманів переходило до короля. Тобто відбулось певне обмеження влади, і це дуже сильно не подобалось Богдану Хмельницькому, і він шукав союзників для продовження битви.
Далі дев'ята тема – це козацька Україна наприкінці 50-х-80-х років. І ми бачимо карту, типову карту, яка може бути в даному випадку. Ми бачимо стрілочками, знову ж таки, походи військ, які розпочинаються з Чигирина, і бачимо, де всі ці стрілочки сходяться. Сходяться вони в місті Конотоп. Тут треба одразу сказати, що питання може бути, діяльність якого гетьмана позначена на карті. І якщо ми бачимо Конотоп, ще й Гадяч, то одразу повинні розуміти, що це йде мова про російсько-українську війну 1658-59 років. І головну битву червня 1659 року під Конотопом, де зійшлося об'єднане українсько-татарське і московське війська, і вона закінчилась поразкою московського війська. Але поразка, перемога під Конотопом не поклала край розбрату в Україні. Після Конотопської битви вибухнуло антиурядове повстання, і на чолі козацької держави був поставлений Юрій Хмельницький. Ну і ще трішки забігу назад, ми бачимо Гадяч, відзначимо це місце укладання угоди. І ми теж знаємо, що Іван Виговський якраз у 1658 році у вересні підписав гадяцькі пункти, за якими Україна, Польща та Литва утворювали федерацію трьох самостійних держав, об'єднаних лише спільно обраним королем. Україна в межах, і ми бачимо кордони Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводства отримали незалежність як Велике князівство Руське. Наступна карта. Ми бачимо карту, типову карту, характерну для доби руїн. По-перше, ми бачимо кордони держави в 1659 року. І далі ми бачимо, що в нас відноситься до правобережної України, це Житомир, Біла Церква, Брацлав, і до лівобережної України, Ніжин, Прилуки, Ромни, Гадяч. Запорозька Січ, бачите, що вона, в принципі, не відноситься до жодної з них, вона така автономна складова. У другій карті, яку ви бачите на своїх екранах зараз, тут може бути питання, якою цифрою позначено місце, яке обов'язково підлягало спустошенням або незаселенню.
Тут треба згадувати в даному випадку угоди, які були укладені в кінці цього періоду, це і Бахчисарайський мир, за якому впродовж 20 років територія між Південним Бугом і Дніпром мала залишатися незаселеною. Південний Буг і Дніпро. І ось тут нам географічні назви допомагають. Ось він, Південний Буг, ось воно Дніпро. Тобто циферка 3 буде правильною відповіддю. Далі ми ще бачимо походи турецько-татарських військ 72, 77, 78 років. Тобто, що ми тут, про що йде мова? Тут йде мова про чигиринські походи турецько-татарського війська і про спільні дії між Петром Дорошенко і турецьким султаном Мехметом IV. Звідки ми розуміємо, що це був Чигиринський похід? Зверніть увагу, одна стрілочка куди направляється? На Чигирин. І в 1677 у нас відбувається перший Чигиринський, а в 78-му другий Чигиринський похід. Далі, це така узагальнююча карта, яка нам показує всі-всі-всі події, які відбуваються в той час, і походи турків, як ви бачите, і на Львів, і на Чигирин, і міжусобні певні битви, і взагалі розташування сил, скажімо так. Ідемо далі. Далі у нас це кінець 17-го, перша половина 18 століття, вона у нас характеризується, а вже ж, асоціюється, точніше, з гетьманом Іваном Мазепою. По-перше, що на цій карті ми бачимо? Район поширення національно-визвольного повстання. Тобто йде мова про повстання, очолюване Семеном Палієм 1702-704 років, коли на допомогу придушенню прийшов російський цар з Іваном Мазепою, і Мазепа був обраний гетьманом і право, і лівобережної країни від 1704 року. Далі ми знову ж таки бачимо стрілочки і відзначається місто Полтава. Полтава як місце головної битви. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, це доленосна подія Полтавської битви в червні 1709 року, яку, на жаль, гетьман Іван Мазепа разом з Карлом XII програли. І далі ви що бачите? Ви бачите пунктирні Пунктирні стрілочки, які ведуть нам до міста Бендери, де і помер Іван Мазепа після програшу в Полтавській битві. Також ми бачимо в полум'ї Батурин і в полум'ї Чортомлинську Січ, яку було зруйновано московськими військами в кару за ось цей перехід Мазепи на бік Карла XII. Можливо, ще і така карта, яка нам показує, ну, може бути питання таке, гетьманом якої частини українських земель був обраний Іван Мазепа на початку свого гетьманування. Тут, а вже ж відповідь 2, тому що він у нас був спочатку гетьманом на підросійській частині України, тобто на лівобережній Україні. Правобережна становиться його складовою лише пізніше. Далі, і остання така складова цього такого періоду 8 класу, це друга половина 18 століття, що ми тут бачимо? Ми в основному бачимо території західної, правобережної України. Спочатку ми бачимо карту, яка може бути питання, а територія чого у нас закреслена, замальована. Це у нас територія Коліївщини. Знаєте, пам'ятаєте цю Коліївщину, яку очолив Іван Гонта і Максим Залізняк? А чому саме тут? Тому що тут є ось ці міста Умань, Корсунь, Біла Церква, в яких відбувалися активні бойові дії. Ну і друга карта, знову ж таки, у нас тут є вся карта Речі Посполитої і закреслена певна територія. А тут теж може бути питання, а до якої держави відносилася ця територія після поділів Польщі. Якщо ми згадуємо з вами 1772 рік, тобто перший поділ Польщі, то ми з вами знаємо, що землі Галичини відходять до Австрії, тобто Руське, Бельське і частина Волинського воєводства. І вони були об'єднані в королівства Галіції та Лодомерії. Ну і ще карта – це карта, яка показує приєднання до Російської імперії територій Південної України. Пам'ятаєте, що Південна Україна була у складі, в першу чергу, Османської імперії. Тому тут якраз і виникатиме питання. Ну що ж, циферка 4, якщо ми кажемо про Кримське ханство, то це 1783 рік. Циферка 3 тобто між Південним Бугом і Дніпром, приєднана до Російської імперії в 1774 році. Потім після чергової російсько-турецької війни була приєднана територія між Південним Бугом і Дністром в 1791 році. Ну і остання територія між Дністром та Дунаєм у нас були приєднані вже після 1812 року, тобто після чергової російсько-турецької війни. Ну і ось ми бачимо таку загальнюючу карту, мапу, яка відноситься до кінця 18 століття. Ми бачимо тут і поділи Польщі, і приєднання Півдня, ну і окупація, і створення таких губерній на території України. Тут ми повинні сказати, що з кінця 18 століття українські землі входять до двох держав – Російської імперії та Австрійської імперії. І на території України утворюється декілька губернаторств: Волинська губернія, Київська губернія, Подільська губернія, Новоросійська губернія Південь, Малоросійська губернія і Слобідсько-Українська губернія. І тут може бути питання, а які губернії були утворені на території Гетьманщини та Козаччини. На території Гетьманщини у нас утворена Малоросійська губернія, Слобідсько-Українська губернія на Слобожанщині і частково Новоросійська. Ось якраз ось ця карта, мапа, яка може це казати. Ну, в цій карті тут у нас знову ж таки циферками позначені території, і тут може бути питання, а які території були приєднані до Росії після російсько-турецької війни 1812 року. Тут, звісно ж, циферка 3, територія Бессарабії. А ось в цій карті, мапі, буде якраз можливо питання, зараз я його зацитую, якими цифрами позначені губернії, утворені на землях колишньої Гетьманщини та Слобожанщини. І тут, а вже ж іде мова про третій, другий і перший номер. П'ятий – це на території Гетьманщини, це Слобожанщина, ну, теж відноситься п'ятий, другий кращий і третій. Новгород-Сіверський був приєднаний набагато раніше, ніж Гетьманщина. Ну і ось така карта 19 століття, яка теж нам розповідає все, що повинні ми з вами знати.
Ну, а це карта українських земель в складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, на початку 19 століття. По-перше, ми бачимо дати приєднання. Галичина 1772, це перший поділ Польщі, ну і 1775 приєднання Буковини, які були потім об'єднані в Королівство Лодомерії та Галичини, Галіції. Так, ось ще у нас друга половина 19 століття. Ми бачимо ось такі мапи. Що тут можуть бути за запитання? Ну, для першої карти може бути, в якому з варіантів цифр позначено губернії під Російською Україною в другій половині 19 століття, відповідаючи назвам генерал-губернаторства. Відповідаючи назвам генерал-губернаторства, тобто тут треба ще згадувати устрій Російської імперії, який був в 19 столітті. Ми знаємо, що на території України було утворено декілька генерал-губернаторств. На лівобережній та Слобідській Україні це було малоросійське генерал-губернаторство, на правобережній це було Київське генерал-губернаторство, і на південній це новоросійське та Бессарабське. І якщо відповідати на це запитання, то тут все доволі, треба все згадувати, і правильною відповіддю може вийти варіант Б в даному випадку, тому що циферка 1 це буде Київське генерал-губернаторство, ну, Волинська губернія входить до Київського генерал-губернаторства. Циферка 2 відноситься до малоросійського генерал-губернаторства, і 3 це у нас новоросійське генерал-губернаторство. І ми бачимо ще одну мапу, яка буде визначатися, якими цифрами позначено українські губернії, що належать до складу новоросійсько-бессарабського генерал-губернаторства середини 19 століття. І тут треба собі запам'ятовувати, що новоросійсько-бессарабське генерал-губернаторство – це південь України. Тому правильна відповідь буде 2, 5 і 4. Ось. А тут на цій карті ми, по-перше, бачимо конкретні кордони між Російською та Австро-Угорською імперією, але може бути питання, який промисел розвиватиметься на території, де є ось це заштрихування. Ми бачимо, які міста: Луганськ, Маріуполь, Юзівка, Катеринослав. І тут, а вже ж ви вже розумієте, що навіть і сьогодні там видобовується, а на цій території у нас в основному Видобовують. Це вугледобувна промисловість, це у нас така Донбас, яка активно починає розвиватися завдяки іноземному капіталу. Одним із таких прикладів є Джон Юз, в честь якого і названа Юзівка. І останній такий період, це 1900-1914. Ми бачимо вже таку більш розлогу карту з усіма явищами, які необхідно знати. Це і етнічна територія перед Першою світовою війною, це і кордони держав, ось вони тут, хоча і погано тут бачимо, тому що насичена карта, і місця розвитку різноманітного сільськогосподарського виробництва, пшениця, виноград, інше, і революція 1905-1907 років та збройні виступи. Це теж нам активно потрібно знати. Ну, а в цій карті може бути питання, де, знову ж таки, де у нас розвивається кам'яне вугільна промисловість. Це циферка 3. Чому не інше? Тому що на території 4 у нас це пшеницю вирощують, на торгівельна пшениця. На циферки 2 це в основному цукровий буряк. І Борислав, циферка 1, це нафта, нафтові родовища, які знаходяться під Львовом. Ось і все. Це такі мапи за цей період. Дякую, що ви переглянули разом зі мною це відео. І я пропоную вам третю частину, вже можете дивитися за підказкою. Ну а в описі можете побачити ще відео, які допоможуть вам підготуватися до ЗНО. А в коментарях можете писати, що ще вам необхідно. Дякую за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.